Нашої сестрички Олі було день народження, ну, звичайно, вона поїхала святкувати, тому ми її не бачили. Ми хочемо її привітати сьогодні. Ми її дуже сильно любимо. Оля робить дуже багато роботи для нас, вона гарно служить, вона з нами, вона і музичне, і з дітьми, зі всім. Ми дуже сильно тобі дякуємо за все, дякуємо, що ти така в нас є. Нехай Господь тобі допомагає, ти ще молоденька, ми твоїх планів не знаємо, але ми віримо і хочемо побажати тобі, щоб твої плани це були Божі плани. І в подальшому твоє життя, що би ти не думала, які би ти рішення не мала важливі прийняти в житті, а в тебе таке буде, бо тому що ти тільки починаєш свій шлях, то нехай це все буде з Божої руки і нехай це буде в твоєму житті великим благословенням. Ми тебе дуже сильно любимо, дякуємо тобі за все.
Співай.
Давайте заспіваємо. Будемо ще раз. Два рази? Ну, давай, добре, привітай.
Цінуємо тебе. Як сказала моя Галя, аби ти не пішла їсти, аби ти сюди когось привела.
Не чули, ще раз скажи. Для себе і для нас.
Дуже дякую всім за привітання. Нехай Бог вас всіх рясно благословить.
Ну, співаємо, так? Давайте.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Оля. Happy birthday to you.
Тепер давайте найближча людина до Олі, брат Андрюха, помолишся за неї? Так, Андрійко, давай помолиться, і ми будемо їсти. Давай.